Дивіться, що потрібно перше зрозуміти, що чоловік не буде інвестувати в найрозумнішу дівчинку, в най-най-найрозумнішу, да? Угу. Тому що, дивіться, е, перший смисл, який ви повинні зрозуміти, багатий чоловік не буде інвестувати в найрозумнішу, да? Він буде інвестувати в ту дівчинку, без якої він, блядь, жити не може. Вообще інші категорії, да? Вообще, блядь, абсолютно друга категорія. Він буде інвестувати в ту дівчинку, без якої він не може жити. І тут для нього вже не важливо, вона тучки считає, чи вона професор Нью-Йоркського університету. Найголовніше для нього, що я без цієї дівчинки жити не можу. І от я вам на цьому моменті хочу пояснити, да? Багатий чоловік же ж він не дурний. Не дурний. Якщо він успішний, то найвірогідніше, що він розумний. Відповідно, він бачить людей наскрізь. Да? І от він бачить сотні розумних, красивих і успішних жінок. Він їх бачить. Він їх бачить щодня. На роботі в нього є розумні. В ресторані він бачить красивих. В спортзалі він бачить спортивних. Скрізь у нього, якби він не в дефіциті. Він не в дефіциті. Він бачить жінок красивих різних скрізь. Да? Але обирати він буде ту, яка дає йому оцей стан, яка дасть йому стан, яка буде його колбасить.